Шамафірець. Літературний слем! Ви, напевно, зрозуміли те, що я хочу вам сказати, що на цю сцену виходить Ната Фандоріна. Під ваші гучні оплески!
Я дуже розумію Сережу, бо єсть, бо я теж не готувалася на третій тур. Але, але маю джокер в рукаві. А. Да, окей, поїхали. Вночі на дитячому майданчику дівча розхитує гойдалку. Вперед, назад. Гострий погляд стрілою пронизує простір зоряний. Вниз і вгору. Візерунок кимось навмисно створений. Прохолоду повітря вона відчуває порами, ніздрями чи то солону кров, чи то сольоні сльози, бо зоряні гострі кути боляче колють очі. Повний місяць небом скаче і перекочується, сріблом виблискують краплі роси і біляві щоки, а прадавні боги справедливі й такі жорстокі, і саме тому нічого в них не проси. Їхні руки на землю просипали зерна, дубів і осик, терпіння і співчуття. І якимось дивом круті серпи не скосили їх, а коріння щосили сплелося в нове життя. Серце биття влаштовує перегони і навряд чи здобуде в них перемогу, а дівча вирушає в путь, і місяць осяє її дорогу, стане водночас і талісманом, і засторогою. За порогом її очікують зради й розпачі, загони невтішних колишніх Юда друзів, тож нехай її відьми рятують боги і музи, і втрачають силу свідомо пусті союзи. Вниз і вгору пійнає гол, пійнає гол і гойдалка, наче дає особисту згоду. Дівча розриває твердою ходою майдан свободи. Дякую.